Рівненських письменників нагородили преміями імені Михайла Дубова та Валер'яна Поліщука. Юні та досвідчені митці провели літературні читання творів відомих земляків на знак вшанування їх пам'яті, а також на знак вшанування річниці Голодомору.
Сьогодні вручали премію імені Валер'яна Поліщука. Валер'ян Поліщук – наш земляк. За 15 років творчої діяльності плідної видав понад 4 десятка книг. Ну і ця премія вручається із, якщо не помиляюся, 83-го року.
Премією імені Валер'яна Поліщука, одного з найвідоміших представників покоління розстріляного відродження, нагородили Валентину Люліч за кулінарний детектив «Печериці в законі» та Ірину Баковецьку за збірку віршів «Із ребра хаосу».
Інша премія – це премія Михайла Дубова. З Михайлом Дубовим я навчався в Рівненському педагогічному тоді інституті. Він на два курси від мене був старший. На жаль, прожив небагато, тільки 32 роки, на 33-му році життя помер. Премія Михайла Дубова вже сьогодні вручається вп'яте. Вп'яте вручається ця премія. Це був дуже сильний поет, цікавий поет. Ці книжки його вийшли посмертно.
Премію імені Михайла Дубова, засновану Рівненською обласною організацією Національної спілки письменників України з метою підтримки творчої молоді, отримали автори Галина Гнатюк, Олена Медведєва та Петро Катеринич. Крім того, нагородили літературно-мистецькою премією імені Миколи Сингаївського Сергія Рачинця за дитячу книгу «Сонячна повінь». Організатор вже традиційного нагородження, письменник та поет Анатолій Криловець зазначив, що такі премії, створені на підтримку українських авторів, є дуже важливими та мотивуючими, особливо для молоді. У заході взяли участь члени спілки письменників, лауреати премій попередніх років, а також голова Рівненської облради та дружина Михайла Дубова Галина. Наталія Демедюк, Катерина Гладунова, Ілона Якимюк у ритмі подій.